Доброго дня, дорогі рукодільниці! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Галина і сьогодні в мене тег від Юлії Творчий куточок або-або. <laughs> Так, я перед вами в такому домашньому вигляді. Єдине, що я помила голову, привела її в порядок, але не нафарбована. І, ну, знаєте, як Юля сказала, от яка я є, така я і буду. Тобто такою ви мене повинні сприймати. <laughs> Як вона каже, неправильний блогер. Ну, може, так і є, якось так, знаєте, правильне, неправильне, це дуже-дуже таке розсудливе поняття. Що значить правильний блогер? Це той блогер, який, скажімо так, фарбується, приводить себе до ладу і все вилізує все відео. Мені також таке відео не дуже подобається. Я полюбляю дивитися на дівчат, які випускають відео так, як воно йде в житті. Це не тому, що я сама такі відео випускаю, я також їх не особливо там редактую, не особливо там можу щось там підлаштувати. Але, знаєте, ці відео про життя, вони найкраще заходять, вони найкраще цікавіші, ніж ті відео, де ти дивишся, як, от, знаєте, от фільм, який вилізаний, вилізаний. І тому сьогодні в мене також такий тег або-або, який має назву домашній, да? Або блогер, скажімо так, перед вами <laughs> во всій красі, або блогер такий, як він є вдома. Да? У такому образі я ходжу вдома, в такому спортивному костюмі та не нафарбована, але з митою головою. <laughs> Голова мита — це для мене пунктик такий, тобто я повинна завжди помити голову. Коли я не помию голову одного дня, то все це для мене вже трагедія. Мені здається, що весь світ рушиться і в мене нічого не вдається. Тому про це не будемо вже далі балакати, а перейдемо до самого тегу. І так, тег називається або-або, то такі питання категоричні, або то, або це. Але Юля створила тег більш для дівчат, які вишивають хрестиком. Ну, зрозуміло, Юля вишиває хрестиком, тому, звісно, що тег для хрестику. Оскільки я вишиваю бісером, в мене процеси бісерні переважають, в мене дуже мало хрестикових робіт. Це або мої старі роботи, які я вишила, або це маленькі роботи, більш на дерев'яшках, або з'являються такі роботи, які в мене там прокидається бажання їх вишити, але до сих пор не завершені. Тому я сьогодні трохи цей тег переробила під себе, під бісер. Ну, сподіваюся, що Юля не буде в образі, не буде на мене, скажімо так, ображатися за те, що я трохи її тег перевернула на свій бік. Ну, сподіваюся, що також буде цікаво послухати відповіді дівчини, яка вишиває бісером. Дівчини, жіночки, <laughs> так себе.
Да, скажімо так, гарно-гарно про дівчинку сказала. Ну що ж, вступна частина пройшла, вже набалакала, давайте перейдемо до питань самого тегу. І так, хрестик only, або хрестик плюс бісер, або якийсь і хрестик плюс щось. Тобто вишиваєте, а ви предпочитаєте вишивати одним хрестиком або в змішаній техніці, да? Два матеріали або три матеріали. Ну, якщо я вишиваю бісером, то, звісно, я вишиваю тільки бісером. У мене не трапляються інші матеріали, тому для мене це тільки бісер. Якщо я вибирала вишивку хрестиком, то, ви знаєте, якось, ну, на початку моєї, скажімо так, бісерної кар'єри, коли я починала тільки переходити з хрестика на бісер, так, я вишивала хрестиком великі роботи, я не завжди вишивала бісером, то перші мої роботи були вишивка бісером, плюс хрестик, плюс паєтки. Тобто там було три складові, які ви пришивалися. Да, робота цікава, робота об'ємна, як я пам'ятаю, це така була мушля, там була жемчужинка посередині пришита, навіть така величенька. Але ця робота була оформлена без скла, це була маленька робота, вона була оформлена без скла, і ви знаєте, що це, ну, не то, що заважає, а не можна так сказати, що скло заважає. Ну, да, воно цікаво дивиться, але для оформлення це дуже несприятлива така пришивання цих трьох елементів. Тому, якщо це вишивка бісером, то це вишивка бісером, вишивка хрестиком, вишивка хрестиком. Але все ж таки, вишиваючи останнім часом фрузелок, то ви знаєте, що фрузелок, компанія Фрузелок використовує в своїх схемах ще і французькі вузлики, там є бекстіч, да, є Lazy Daisy, то я оце таке не можу вишивати, оце такі різні елементи, то я їх замінюю на бісер і пришиваю бісер. Тобто у мене замість фрузликів я не кручу їх, а я пришиваю бісер. Знайшла собі таке. Ну, це роботи, це коники загалом, або інтер'єрні іграшки, вони не оформлюються під скло, тому вони стоять і цікаво так на них дивитися. І далі ми підемо про оформлення склом, і потім я вже скажу про оформлення склом. Тому, якщо я обираю, то я обираю окремо, або це буде хрестик, або це буде бісер, або, якщо потрібно, то елементи деякі буду пришивати. Ну, сподіваюсь, <laughs> якось відповіла на це питання. Тобто категоричності немає, але більше склоняюся до того, що це буде один якийсь матеріал. Так, далі, друге. В процесах на зараз переважає українські чи імпортні матеріали, схеми, набори, я так розумію, питання в цьому. Ви знаєте, дівчата, на просторах інтернету, в соцмережах, в багатьох групах рукодільних зараз ці питання дуже болючі обговорюються, да, дівчата там на загал ставлять ті дизайнів країни-агресора.
Ви знаєте, я не те, що хочу похвалитися, те, що хочу повішати собі на грудь там медаль, ордена, але у мене немає виробника, російських виробників у моїх запасах. Хоча кривлю душою, вони є, але вони або були подаровані мені, тобто колись я їх в свій час виграла в чомусь, але були куплені, саме це два наборчика у мене були куплені, і колись я грала в вишивальних іграх, і ми дарували одна одній подарунки, і якось купила я. Один подарунок дівчині вже подарували, і тому я вже не встигла його подарувати, він в мене залишився, це російського виробника. Один, це була шкатулка, яку я зараз переробила під свій бісерну вишивку. Тобто набор я не вишивала, а саму заготовку, шкатулку залишила. Також я купляла дівчинці і якось що-то не подарувала, теж як, чи їй подарували, чи мені вона не випала в лотерейки. То, ну, тобто, знаєте, так от готувалася, готувалася. Це було дуже давно, це було років за 8, ще за 7, і, знаєте, я ще не розуміла, тобто тоді теж, треба купити, швиденько, а потім ти ж розумів, що є магазинчики, інтернети, що це можна не поспішати, що можна обирати, а тоді все кидалося на це таке. Ну, <laughs> я не, сподіваюся, я правильно пояснила, тобто в моїх запасах є набори, два набори, які не подаровані і російських виробників, а два набори в мене мені подарували їх, коли я їх виграла в десь там в рукодільних іграх чи десь приймала участь я в відшивах. І тому в мене немає інших виробників. У мене був один Мілхіл, і то я його відкрила, подивилася, мені не сподобалося, що бісер був весь в одному пакетику, треба було розбирати нитки, мені це не впало до вподоби. І ця тканина, це перфорований папір, також я злякалася на ньому вишивати, і тому дівчина мені написала, що коли я його відкрила, вона каже, о, я би забрала би залишки, якщо будете розпродавати, залишки я би собі придбала. На що я сказала через деякий час, вам потрібно? Вона каже, да. Ну, я і цим набором їй подарувала. <laughs> Таке було моє знайомство з Мілхілом. Тобто іноземні виробники у мене не затрималися. Це Мілхіл, а інших я не купляла. Тобто я знаю, я бачу, що дівчата вишивають, але у мене якось так сталося, що в мене всі українські виробники. І тому в процесах на зараз переважають українські виробники. Сподіваюся, це питання відповіла я. Да? Так, третє питання. Діменшенс Big Gold або мережка?
Тобто, чому я й почала з того спочатку про те, що свій тег я буду переробляти під бісерний? Тому що, бачите, Діменшенс або мережка — це вишивка нитками. Я нитками хрестиком не вишиваю, і тому для мене ні Діменшенс, ні мережка нічого не говорять. Ну, я знаю, я бачу, дівчата вишивають, я розумію. Тобто, ну, я ж дивлюся відео, я дивлюся ваші фото в Інстаграм, там дивлюся Ютуб, дівчата викладають. Тобто я розумію, що це таке, які це набори, чого вони складаються. Але я їх не тримала в руках, ніколи не купляла, і тому нема в мене вибору такого, що перед тим, щоб мені обирати або то, або то. Але якщо вибирати між іншими виробниками, які вишиваю я, то я вам хочу сказати, що є декілька виробників, яких я вишивала і яким я дам перевагу. Так от, ну, ви всі знаєте, хто дивиться мої відео, хто спостерігає за мною в Інстаграм, що мій фаворит – це Tela Artis. Да? Тобто це той виробник, який я дуже полюбляю, який я вишиваю. І вишиваю постійно, і вишивала для них, і першовідшиви робила, і у мене всі роботи вишиті цієї фірми. Ну, тобто це мій улюблений Tela Artis. Так от, а вишивала я і інших виробників. Це Чарівна Мить, це Дана, це Юма. Так, що в мене ще? Коньок у мене був. Так, дивлюся, що у мене ще. Все, забулася, <laughs> не пригадаю. А Абріс Арт вишивала на холсті, да, роботу. От остання це Чарівна країна на холсті, бісером вишита робота. Тобто, якщо я буду обирати або-або, то Tela Artis стане на першу сходинку п'єдесталу, і це я буду вишивати її, незважаючи на що. Дівчата писали, ну, цікаво, чи вам, може, якийсь попробувала би інших виробників. Мені цікаво, я пробувала інших виробників, все добре, я нічого не хочу сказати. Ну, Tela Artis в мене це моя любов, моє кохання до <laughs> останньої бісеринки. Тому так, я вибираю Tela Artis, якщо вибирати між виробниками. Далі, четверте питання. Картина або прикладне, подушка, одяг, таке інше. Ну, оскільки я не шию, то, звісно, що це буде картина. Так, стіни, як каже Юля, вони не гумові, але в мене є ще місця, де їх треба прилаштувати. Єдине, що зараз дуже дороговато з багетом, ну він ніколи не був дешевший, але зараз ще дорожче. І у нас ще майстерня в місті не працює вже рік, але я знайшла для себе вихід, я замовляла вже оформлення в Черновцях, і тому Для мене картини стає на перевагу. Хоча в мене дуже багато прикладних речей, в тому сенсі, що це маленькі прикладні речі, це новорічні іграшки, там інтер'єрні іграшки. До речі, у мене є подушка, хочу вам показати її. Дівчата, ті, хто говорить про бісер, подивіться, це моя улюблена Tela Artis. Вона, бачите, це не картина, а вона оформлена в подушку. І вона у мене вже років 6 отак от лежить на дивані. Вона не... Я її ще не прала, ну, може, раз прала і все, більше я її не прала, тобто вона нічого з нею не робиться, бісер, який кольору був, такий і залишився, ну, може, деякий зелений трохи почернів, ну, і жовтенький, оцей коричневий, мені здається, зробився трохи темніше, він був жовтіше. Але, ну, це сонях, і сонях має бути таким темним всередині. І тому ця подушка в мене лежить. У мене є ще робота одна також без скла оформлена, ну тому, дівчата, хто боїться вишивати подушки бісером, будь ласка, от вам мій приклад. І, до речі, я ще буду вишивати і зараз оформлювати роботи в бісерні в подушки. Є в мене одяг, є в мене сукня, є в мене блузка. Вишивала я на замовлення не одну сукню, не одну кофтинку. Так що я таке люблю вишивати. Але все справа в тому, що я не шию, а знайти кравчиню, яка пошиє, це дуже-дуже важко, тому краще вишити картину, здати в багетну майстерню, тобі оформили, ти повішала на стіну і все добре. Тому питання таке, знаєте, картина або прикладне, все ж таки це буде картина. Так, канва або равномірка. Ну, оскільки я вже казала, що я бісером вишиваю, для мене не канва, не равномірка ні про що не говорить від слова зовсім. Ну, що таке канва, я розумію, я на ній вишивала спочатку свої роботи, це була мої перші роботи, вишивалася на канві. А равномірку я тримала в руках, але ще на ній не вишивала, я не розумію, де можна впасти в ті клітинки, тобто я їх не бачу, <laughs> ці переплетіння, тому я не розумію. Хоча, ви знаєте, коли я починала вишивати хрестиком, ви ж пам'ятаєте, це ті 2006-2007 рік, коли я починала вишивати, то намагалася вишивати, робити повну зашивку. Чому? Тому що ми вишивали на канві, на аїді 14-го каунту, і коли робота була неповна, ці просвіти, да, коли які на канві, вони, ну, не дуже було гарно. Є в мене роботи, які вишиті монохромом, там дівчина з хлопцем, такі тільки тіні їхні, і вони на білій аїді, ну, не дуже воно гарно виглядає, там просвічується. Ну, якби це була канва, якби це була рівномірка, це було б набагато краще, але тоді не було рівномірки. Ну, може, вона й була, але в нашому місті не було. З інтернетом я тоді ще Не дуже дружила, що було дуже добре, тому що інтернет – це зло. Якщо ти заходиш в соцмережі, тобі все потрібне ще є у інших. Тому, <laughs> коли ми самі собі були, магазин був один на весь місто, ти приходив, побачив те, що я купив. Да? Я пам'ятаю, як я вишивала ще журналів, підбором, боже, переводила ці, це, мабуть, були нитки DMC, які я приводила в ПНК. Ой, ну, в общем, да, було діло. І колись ми питали, вам подобається повна зашивка чи часткова? Звісно, що повна, тому що не видно цих просвітів. А зараз на рівномірці бачу, дівчата вишивають гарні роботи, воно гарно виглядає, тобто ці пусті місця, вони, ну, не роздражають, як в Аїді, в канві. Тому для мене немає, скажімо так, вибору або-або. Або, ну, якщо я б, звісно, вишивала би, то, мабуть, вибирала би, ну, залежно від малюнка. Хоча я от зараз вишиваю на 16-й канві, 16-му каунті, на чорній це, звісно, жорстковато. А на равномірці, мені кажеться, ще важче. Але я для себе вибрала два питання. Дивіться, пластик або дерево. Да? Якщо я вишиваю бісером, то є пластик і дерево. Ну, для основи для маленьких іграшок. Так от я оберу однозначно собі дерево, тому що по дереву вишивати набагато легше, ніж на пластику. Тобто нема оцих от дирочок, які треба просунувати ниточку. І по дереву ти вишиваєш звичайною ниткою бісерною, а по пластику треба вишивати мононитю. Вона постійно плутається і не дуже мені подобається. Ну, таке, знаєте, на любителя. Тому я би обрала би, якби пластик або дерево було питання, то я б обрала би дерево. Ну і запах дерева, це натуральне, це, ну, я балдюю <laughs> від цього запаху. Так, а є ще дві основи, по яким я також вишиваю, атлас та габардин. Так от, якби я обирала би, то, звісно, я би обирала би габардин. Чому? Тому що на габардині вишивати набагато легше. І от я повертаюся знову до Tela Artis, вона випускає свої роботи на атласі, на габардині. І є таке, зараз я от вишиваю, наприклад, на атласі, і повна зашивка. От я не розумію, навіщо робити повну зашивку на атласі. Да. Тобто ти зашиваєш, все одно нічого не буде видно, да, воно, звісно, атласка, да, не повна зашивка, але гарно, там, так, знаєте, блискуче, таке, ну, гарний малюнок. А зараз я вишиваю повну зашивку, і я, ну, трохи для мене це питаннячко. Ну, дизайнеру видніше. Да, може бути, на атласі краще значки видно, хоча і на габардині вони також видні. Ну, тобто я тут трохи не розумію, якось треба у Аліни спитати, <laughs> чому так.
Хоча вона дизайнер, вона має право, да, на це. Тобто, якщо вибрати між атласом та габардином, то я вибрала б габардин. Так, шосте питаннячко. Орнамент при виборі. Чітка геометрія або квіти вензеля. Ну, по-перше, я люблю вишивати квіти, але є такі квіти, коли треба оце от вензеля вирисовувати. І начебто казалось би, боже ж там пришивати, 5 бісеринок пришити треба, да, в одному місці. Але вони так гуляють по всій роботі, що ти починаєш бігати туди-сюди, і в тебе виходить більше часу, ніж вишиваєш рівними строчками. Тому я більш полюбляю, звісно, квіти, але щоб вони були компактні. Хоча орнамент і геометрія, в мене, до речі, є сукня вишита геометричними фігурами, ну, <laughs> геометричними фігурами, геометрії мала на увазі чіткою, то мені дуже вона подобається, і я таких суконь більше, ну, не зустрічала, дуже мало, і у них є більше такі квітами, знаєте, розбросані, там ложки, маки, а в мене така вона чітка геометрія, і тому сказати, що я вибираю, ну, все ж таки квіти, <laughs> все ж таки квіти, не вензеля, но квіти. Так, пластик або перфопапір. Ну, я вже казала раніше, да, що в Мілхіл я не взялася вишивати за перфопапіру. Якось мені він став страшнуватим. Або пластик. Ну, мабуть, пластик. Тут я би вибрала пластик, не буду довго розсусолювати, тут я би вибрала пластик. Коротка така відповідь, да? Так, далі, восьме питання. Готова картина переважно. Це скло чи без скла? Ну, по-перше, у мене всі картини оформлені в багеті, вони оформлені всі під скло, тому тут, скажімо так, скло. Скло антиблікове скло. Є у мене деякі картини під звичайним склом, це перші мої роботи. Вони відблискують, і тому я оформлюю під антибликове скло. Хоча у мене є ще роботи, це на холсті, на художньому холсті від Abris Art. Вони в мене без скла. І є в мене одна робота, це моя ікона, вона одна із перших, я її вишивала, і якось у мене лік пішов, знаєте, отак от випуклий. І мені його зробили випуклим, а тоді ще багетних майстерень у нас не було. Оформила я в Епіцентрі, як я пам'ятаю, хлопець мені зробив цей лік, там він підклав якусь подушку, ну, наповнювач. І треба було її зробити як-то в об'ємну рамочку під скло. Ну, він мені залишив без скла. Ну, ця робота висить дуже добре, все хорошо. Ну, єдине, що, да, бісер трохи там якийсь змінив свій колір, але не так це критично. Це в мене дві роботи без скла. Зараз я вишила чарівну країну на холсті, це там натяжка була, також вона буде без скла, там галерейне оформлення.
І все, а так всі інші роботи в мене зі склом. Так, якщо обрати, то я оформлюю зі склом. Хоча, знову ж, іграшки інтер'єрні стоять без скла, нічого з ними не робиться. Ну, все одно, оформлюю так, питання скло. Скло, оформлюю склом. Дев'яте. Що по крайнощам? Монохром або багатокольоровка, 100 кольорів плюс. Монохром чи багатокольоровка? Мабуть, багатокольоровка. Я ще не вишивала таких робіт. В моїй роботі бісеру було саме багато, це кольорів 40-50. Ну, з нитками я ж кажу, що там по ниткам нічого не буду казати. І, мабуть, все ж таки багатокольоровка. В тому плані, в тому сенсі, що це терапія, кольоротерапія. Якщо це ще кольори яскраві, то це, мабуть, буде. Хоча вони також можуть надоїсти і треба їх змінювати чимось темнішим. Ну, все одно, що по крайнощам, то, мабуть, я виберу багатокольоровку. Так, далі, десяте питання. Кількість процесів треба зменшити або не думала про це. Кількість процесів. Ну, ви знаєте, знову повертаюся до того, що я зараз на каналі у мене іде мій тиждень стартів, декада стартів, яку розпочала 1 лютого. У мене там було 7 процесів заявлення. Але це, як його сказати, були там зміни, маленькі були фігурки, вишивалися. І я зараз вже завершила дві великі роботи. Про маленькі я там їх не рахувала, скільки в мене було. І в мене зараз в процесі залишилося 3, 4, 5 робіт. Ну і маленькі, да, між ними проскакують. Так от я вам хочу сказати, що це третій місяць у мене вже йде. І я хочу сказати, що це дуже-дуже важко. І я хочу... Так, наївно я вірила, що я буду знімати відео, нас ніхто не буде заважати, але такого не сталося. Так, ми перервалися з вами на кількості процесів. Я казала про те, що моя декада стартів, і там в мене залишилося наразі 5, 3, 4, 5 процесів, так, які треба вишити, завершити. І я розумію, що ні, все ж таки процеси треба уменшити, і буду я вишивати один великий процес, і між ними буду вишивати маленькі процеси, там, коли мені потрібно буде відпочити, то я буду брати мініатюрку. А так, <laughs> робити такий, скажімо так, собі челендж, цю декаду стартів. Ні, воно цікаво. Я нічого не хочу сказати, мені було цікаво перший місяць, взагалі було, знаєте, такий ажіотаж, я набирала обороти. А потім я порозуміла, що це воно все розвелося. Ну, добре, що в мене є окрема кімната, де я можу скласти, де в мене все там лежить.
ніхто туди не заходить. Ну, тобто це не потрібно кожного разу складати, прибирати. А якщо це не було б в мене місця, це треба було б що? Розклала сьогодні процес, повишивала, потім склала. І ці значки потрібно запам'ятовувати. Хоча в мене 4 роботи, вони майже були однакові, ну, розсипані в одні органайзери. Тобто такого не було, що там кожна робота в своєму органайзері окремо. Але все одно я вирішила, що ні, я оце ще завершу <laughs> і буду вишивати одну роботу і маленькі. Хоча, як я кажу, ніколи не каже ніколи, да, все може бути ще змінитися. Вдруг мені захочеться знову стартів. І кажу, що це соцмережі це таке зло, яке <laughs> нас під чого, як чортик, ото, знаєте, крутить, крутить, а зроби, а купи, а все ж таки. Тому кількість процесів для мене, я все ж таки буду казати про те, що їх треба уменшити. І категоричність. 11-те питання, що для вас у вишивці? Ви знаєте, коли я писала, я думала над цим питанням, що для мене категорично в вишивці. Мабуть, це вишивка портретів. Наразі портрети, це, знаєте, зображення в ню, як там їх називають. Чому так? Колись, до речі, я хотіла вишити портрет. Мені подобалося, ну, не свій портрет, ні, я не себе так не дуже сильно люблю, що вишивати. Не те, що я хотіла вишити свій там чи когось. Мені подобалося, як люди вишивали, там, знаєте, розробляли хрестиком, там, бісером, таке, знаєте, іменно саме вишивали. Не просто коли було обличчя намальоване, а ви вишивали там кофту, там, футболку йому, там, да, там, що там, таке інше, одяг. А саме коли вишивали обличчя. А потім з часом я розуміла, що ні, я не хотіла би бачити вишитим обличчя чиєсь, що воно висіло в мене в хаті, там, чи комусь вишивати чиєсь обличчя. То ти вишиваєш його, постійно спостерігаєш і це дивишся і думаєш, боже, тикаєш його, тикаєш. Ні, ні. Хоча в мене є, ну, вишитий, скажімо так, господи, так, вертеп, там, де я вишивала цих волхвів, да, там Ісус, Марія, вони начебто й вишити. Але це такі, знаєте, ну, це герої, це не є людина, яка, ну, яку я знаю, для якої вишиваю. Тому портрети, для мене портрети це є категоричність вишивки, те, що я не хотіла вишивати. Ну і може бути оголені тіла, я б не вишивала. І ще категоричність, я не вишивала би всякі містичні речі, такі, знайшла там черепів, таке, що, хоча в мене є чаклунка <laughs> вишита, да? А от іменно саме такі Черепа, там таке все. Хоча дівчата вишивають, я нічого не маю проти. Боже, у кожного свій смак, да, хтось каже, фу, Боже, вишиваються квіточки, цвіточки, на що вони потрібні. У мене цих квіточок, та, кожного разу, кожен раз хтось каже. Тому, знаєте, такого також не можна сказати. У нас у кожного свій смак, кожна вишиває те, що бажає, те, що рахує за вдале, і те, що вона хоче. Ну, а все, я думаю, що я відповіла вам на всі наші запитання. 11. Сподіваюсь, що Юля не буде проти того, що я трохи змінила її запитаннячка, підлаштувала їх під себе. Сподіваюся, що вам було цікаво їх послухати. Буду рада, якщо в коментарях ви напишете свої питання, напишете відповіді на цей тег, напишете коментар, сподобалось вам чи ні. Ну, все, на цьому я буду з вами прощатися. Бажаю вам тихих днів, тихих ночів. Бережіть себе, дівчата. Нам ще перемогу святкувати. Пока-пока.